Доброго вечора, шановні, я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось знімаю грушку на підвої Айва 29, Графиня Паризька, друга ще назва Парижанка зимова. Це така загрузочка чотирьохрічних деревець. Груша хороша, по 200 грам. Вот. Ну, такі є. Є гарні такі. Ну, а в середньому 150 по 200 грамів. Ну, вона велика, сильно розміром і не росте. Ось. Під 200 грамів. Вже, мабуть, будемо за декілька днів знімати її на достигання. Ще вона дуже тверда, як каменюка. От. Ну, оце якось так. З вами був Віктор Решотко. До побачення. Кому сподобалось, не забуваємо.